Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті родієм, виробник Таїланд та Італія. А саме сережки-пусети. Перші в показі срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Розмір 8 на 6. Вага 2 грами. Сережки йдуть на закрутках. Але для надійності ще покладу і силіконові заглушки. Вартість сережок 1650 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Опал 7 на 5. Вага приблизно 2 грами. Сережки на звичайній застібці для пусет затискач. Додала силіконову заглушку. Дуже гарна опалесценція. Хочу зазначити, що сережок в наявності по декілька пар. Тому, якщо хтось переймається, що він не зміг вчасно купити, звертайтесь, сережок є декілька. Вартість сережок 1500 гривень. Срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами. Розмір 7 на 5. Вага сережок 1,5 грами. Тут застібка звичайна, затискач. Додам, звісно, силіконові заглушки. Вартість сережок 1350 гривень. Дуже такий яскравий помітний колір. Срібні сережки з танзанітами. Розмір 7 на 5, вага приблизно 2 грами, вартість 1500 гривень. Срібні сережки з натуральним блакитним топазом. Є сережки на затискачі, а є на закрутках. Розмір камінчиків 8 на 6, вага 2 грами та 1,9 грам. Ось тут звичайна застібка, а ось ці сережки на закрутках.
На звичайній застібці сережки вартість 1350 гривень, на закрутках 1500 гривень. Срібні сережки з топазом кольору London Blue. Вага 1,8 грам. Розмір камінчика 8 на 6. Всі сережки йдуть на закрутках. Дуже такий приємний колір. Вартість 1500 гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами. Вага сережок 2 грами. Розмір 8 на 6. Сережки на закрутках. Має приємний такий притаманний сапфіру темно-синій колір. Вартість сережок 1650 гривень. Стильні срібні сережки-пусети виробництва Італія з натуральним перламутром та кубічним цирконієм. Округлі сережки 9 мм, вага 2,5 грам. Прямокутнички 10 на 6 мм, вага 2 грами. Сережки йдуть на закрутках. Але, звичайно, додам ще силіконові заглушки. Вартість сережок 1000 гривень. Срібні сережки з натуральними смарагдами. Розмір 8 на 6. Вага приблизно 2 грами. Смарагди не прозорі, але гарної якості, не бліді. Сережки йдуть на закрутках. Вартість сережок 1650 гривень. Срібні сережки з натуральними рубінами. Розмір 8 на 6, вага 2 грами. Сережки йдуть на закрутках.
Рубіни мають дуже яскравий, шикарний, напівпрозорий колір. Вартість сережок 1650 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!